Миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа хочу вітати вас, уважаємі браті і сестри. Як добрий Бог благословляв нас, сьогодні ми много вчилися по суботній школі, дуже важні істини, також з проповіді. І сьогодні ми затронемо один важний вопрос. Наду... Прийшло на мислі таке побуждення говорити о суботньому дні. Наше отношение к субботнему дню. К месту собрания, де ми собираємося, к суботньому дню, наше отношение к Богу. І Еклезіаста записано в третій главі, вже був прочитаний перший стишок, то есть одинадцятий стишок. «Все сделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердца их». Бог создав все прекрасним, не було ніякого недостатка. І в Бытие першій главі тридцять перший стишок там сказано: «Вот хорошо і весьма», коли Бог подивився то, що Він создав. Не було ніякого недостатка. І за шість днів була сотворена наша планета Земля. Що на землі, що ми видимо нашими очами за шість робочих трудових днів. То було могущество Боже, ми не можемо собі представити. Таке творення Божє, подивитися, ну то наша планета. А якщо подивитися на Вселенну, ночі, коли звізди всі сіяють, сонце, то есть місяць починає світити, як то все прекрасно, Божє творення. І ми читаємо в Бытие в другій главі особливості, Бог творив, создав, но є одна замітка. Читаємо Бытие два, один, два. Так совершенно небо и земля и воинство их, и совершил Бог седьмому дню дела свои, которые Он делал, и почил день седьмой от всех дел своих, которые Он делал. И благословил Бог седьмой день, и освятил его, ибо он и почил от всех дел своих. Ну ладно, Бог творив, Бог почив, благословив, освятив. Яке отношення ми маємо до того дня? Є наше отношення до того дня? Є. Чого? То є пам'ятник творчої сили Божої, яку Бог показав на виду у всіх. І е, можна сказати, що у тому прекрасному дні радувалися все творення Божє. Чого? Того, що Бог все, що создав, воно радувалося прекрасним Божим обітованням. Но ми читаємо у Йова тридцять восьмій главі прекрасні слова.
де повіствують нам о всіх представителях Вселенної. тридцять восьма глава, сьомий стишок. При общем ликовании утренних звезд, когда все сыны Божьи восклицали от радости. Видимо, що вся Вселенна радується своєму Творцю. І особливості, коли ми подивимося і на землю, і на небо, і на звізди, то в Псалмі вісімнадцятому записані хороші слова. Небеса проповідують славу Божу, о ділах рук Його віщає твердь. День дню передає речь, і ночь ночі відкриває знання. І ніщо не сокрито від глаз Божих. Почему? Потому що Бог благословив, освятив, і все то творення Божє славить нашого Господа. По всей землі проходить звук їх, і до пределу вселенної слова їх. Он поставив в них жилище сонцю. Оно виходить, як жених із брачного чертога свого, радується, як исполин пробіжать поприще. От края небес исход його, і до края шествия його, до країв їх, і ніщо не укрито от теплоти його. Видимо, що це Божє творення має свій закон. Закон природи, який для нас непонятний. Вся вселенна звізди, то представляють собою планети. Не павші міри, всі радуються. Наша земля теж, кажуть учені, ці космонавти, коли піднімалися в воздух, наша планета ні на чому, теж у воздусі. З усіх сторон. І вона є світла, прекрасна, так, як усі обикновенні зв'язки. Но що саме головне, що Бог, Творець наш, представив прекрасне світило сонце, яке восходить і заходить, і ніщо не відкрито від його теплоти. Воно благословенне Богом, яке ми собі не можемо представити. От воно літній жаркий день припікає на землю. А яка в нього, який у нього там жар, ми можемо собі представити. Значить, Божє творення не до кінця ізвісно нам. От спасенні, коли будемо в числі спасенного народу, от будемо всю вічність ісследувати ту мудрость Божію, яку Бог вселив і внедрив у все творення своє. Чого? Того, що спасенні люди будуть жити де? На землі, на прекрасної обновленої землі. Тисячу років будуть на, на небі, ми сьогодні читали в уроках прекрасні поучення. А після тисячі років Народ буде переміщений на нашу планету Земля. Прекрасне творення Божє, та буде прекрасна земля, яка вийшла із рук Творця. Но що саме головне, от ми сьогодні шість днів трудимося, тому що четверта заповідь каже, помни день суботній, щоб освятити його шість днів, ділай всі діла твої, а седьмой день субота Господу Богу твоєму. Як ми з вами повинні относитися до суботнього дня? Як ми повинні старатися не забувати то, що установлення Боже, воно є свято, воно є, можна сказати, воно є неприкасаємо. Чи можемо ми що-небудь відмінити з того, що установив Господь наш? Я читаю з шестого тома. Суббота, вот золотая цепь, соединяющая Бога с его народом. Но заповедь о субботе нарушается, Святой Божий э, день оскверняется. Суббота была перенесена человеком греха. Вместо нее люди возвеличили обычный рабочий день. В законе был сделан пролом, и этот пролом должен быть восстановлен. Истинную субботу необходимо возвести на ее законное место, як Божий день покоя. Нині в настоящее время, ко є тими розвал... восстановителями тих розвалин? Ми з вами. Ми з вами повинні восстановити все указання Боже, яке було з самого начала. І то, що написав перст Божий, ко вправі нині його поміняти, умалити, не признати? Ніхто. Но знайшовся один, який дерзнув, чоловік гріха й син погибелі, пише апостол Павел посланні Филиппійцям, і встановив свій день. І люди, празднуючи неділю, думають, що празднують Богу. Ні. Празднують врагу Бога. Чого? Він восстав проти Бога на небі, на землі звернутий, і постарався помішати на землі, таку суматоху зробити, щоб люди під предлогом воскресіння, воскресіння Божє празднували воскресіння, в честь воскресіння Христа. Но того указання Бог не давав. Чого? Того, що заповіді Божі, десять Божих заповідей, вони не мають, Бог не мав у виду, що вони на время дані, але вони на віки вічні. Чого? По тих заповідях буде проходити суд Божий. Он сьогодні вже проходить той суд. То є як мірило на суді. І нині в настоящее время ми повинні не забувати, що субота як святий день, ми повинні давати йому почтення. Записано у Левітам двадцять шостій главі. Там сказано, що субота покоя во всіх жилищах ваших, священне собрання да буде у вас. От стоїть вопрос, як ми відносимося к установленню Божому.
Ми повинні не забувати, що коли наступає субота, ми повинні радуватися Богу і повинні вмісті з Творцом радуватися, що ми маємо прекрасну можливість і прекрасне місто поклонення небесному нашому Творцю. І все же ми повинні не забувати, що іноді суботу може бути і нарушаємо. Записано в Єзекіїля двадцять другій главі восьмий стишок. Ти святині мої не уважаєш і суботи мої нарушаєш. Може бути таке і у нас. Що є святиня Господня? Що ми можемо представити собі святиня Господня? Дом Божий. І що є ще святиня Господня? Святе причастя. Субота, да. То є святиня Господня, на яке ми повинні особо уділяти внимання. І коли ми приходимо в Дом Божий, перед лице Божє, то як ми повинні поводити себе? Чого Бог жалувався на народа ізраїльського в своє время, якому дано було повеління святити суботній день? Но все же вони поступали неправильно і нарушали. І що зробив Господь? Ми читаємо з пророка Єремії, з плача Єремії, іменно за що Бог жалувався і що він зробив. Книга Плач Єремії, друга глава, сьомий стишок. «Отверг Господь жертвенник свой, отвратил серце своє от святилища своего, предал в руки врагов стіни чертогов його, в домі Господнім вони шуміли, як у праздничні дні». Ну, казалось би, що субота для нас праздник. Но тут упоминається не як у святі дні, а як у праздничні дні. А коли вони мали праздничні дні, то як вони? Радувалися, їли, веселилися. І, коротше говоря, може бути, не особо було святості в ті дні у них. Но субота має особе своє значення. То не є як празденство. Чого? Ми повинні в суботу приходити в храм Божий з благоговінням, благопристойно, благоприятно, радуватися. Должні не забувати, що це є місто поклонення Божого, де присутствує Господь.
Ми не можемо шуміти, говорити, розговори. Діточки наші повинні бути научені уважати храм Божий, уважати Господа. Якщо тому всьому ми не будемо придавати значення, то, знаєте, Бог може розсердитися. Каже, Он отверг жилище своє, оставив місто свого перебування. Ми з вами повинні не забувати, що ангели Божі присутствують у храмі Божому, вони радуються, коли благоговіння, страхом совершається служення на цьому місці. Знаєте, мені приходилося бути у католицькому храмі. Ми з одним братом зайшли тихенько, так, то була неділя, там священник служив, а ми розсуждали між собою, розказували, що не так, як у православному храмі, там по-другому маленько. Но тот управляючий нас замітив, прийшов до нас, каже: хлопці, що шепотом говорити, на вулиці будете. Все. Там не було, навіть чути було муху. А здання, храм був повний народу. Я вдивився. Думаю собі, як у нас проходить діло. Бог сьогодні желає, щоб ми з вами з великим рвенням відносилися. Зато Він і жаліється на народ свій. Ти святині мої не уважаєш і суботи мої нарушаєш. Но не в настоящее время ми повинні знати, як навести себе, що ми можемо говорити, і взагалі в суботній день, якщо ми й вдома, ми повинні знати, що ми можемо, про що ми можемо говорити. Плани не маємо права составляти. Обичні буденні дні ми не маємо права говорити. Ми можемо говорити о Слові Божому, о могуществі Бога, можемо говорити про план нашого іскуплення, можемо говорити о наших нуждах, яких нам треба восполнити, і в чому треба восполнити. І повинні молитися. От то є тот суботній день, який ми можемо порозсуждати, чого ми достигли за шість робочих днів. Приблизилися до Бога і, може бути, удалилися від Бога. І, може бути, якесь то сумніння у нас посіялося за шість робочих трудових днів. Знаєте, часто люди в своїй проблемі, в суматохах, іноді вони і забувають, і жалуються. Но Бог сьогодні нині предлагає нам, що предлагає нам? Єремія шоста глава, шістнадцятий і сімнадцятий стишок. Остановіться на путях ваших. Рассмотрите и расспросите о путях древних, де путь добрий, ідіть по ньому і найдете покой душам вашим. А путь древній то од начала творення. Як Адам і Єва отнеслися к первому суботньому дню, коли з ними в присутствії був лічно Бог?
Вони радувалися, веселилися, співали, ангели вмісті з ними торжествували. То була перша земна сім'я на нашій планеті, де Бог дуже радувався своєму творенню. Нині в настоящее время, уважаемые братья и сестры, нині ми з вами можемо бути восстановителями тих вікових розвалин, за яких ми читали. І у пророка Ісаї в п'ятдесят восьмій главі з дванадцятого стишка там сказано: «Если ты удержишь ногу твою ради субботы от исполнения прихотей твоих во святый день мой, и будеш називати суботу отрадою, святим днем Господнім чествуємим, і почтиш її тим, що не будеш займатися обичними твоїми ділами, угождать твоїй прихоті і пустословить». А яка прихоть у нас може бути в суботній день? Много прихоть. То, що ми привикли собі угождати за шість днів, наступала субота, може і не дуже удобство в нас, але ми хочемо собі угодити. Бог іменно на то он обіжений, на народ свій. Якщо ми хочемо бути особливим народом, якщо ми хочемо бути у присутствії Божому, де у пророка Ісаї записано: із місяця в місяць, із суботи в суботу буде приходити всяка плоть перед лице Божє на поклонення, говорить Господь. То ми повинні нині тут навчитися, як святити суботній день. Як ми повинні відноситися до суботньому дню. Як ми повинні відноситися друг до друга. Як ми повинні в наших сім'ях бути в отношеннях із нашими діточками в суботній день. Ми повинні присвятити і вчити їх, щоб вони могли радуватися тому прекрасному дню, суботньому, який Бог благословляє і освящає. <clears throat> Я ще прочитаю один отривочок. Вопрос о субботе станет предметом спора в последнем великом конфликте, в который будет вовлечен весь мир. Люди чтут сатанинские принципы сильнее законов небесных. Они принимают ложную субботу, которую сатана возвеличил як знамение своей власти. Но Бог поставил печать на свое царственное требование. Каждая суббота несет на себе имя его, его автора, як неизгладимый знак Божьего авторитета. Мы должны привести людей к пониманию этого факта. Мы должны показать им, насколько важно, будут ли они носить знак Божеского царства или знак мятежного царства. Поскольку они признают себя подданными того царства, знак которого они носят.
Бог призывает нас возвысить знамя Его попранной субботы. Насколько же важно в таком случае, чтобы наш пример в отношении соблюдения субботы был точным и привлекательным. Субботе надо больше, гораздо больше придавать святости, чем это делается многими, заявляющими, будто они соблюдают субботу. Господь весьма бесчестится теми, кто не хранит субботу в соответствии с заповедью, чтя и букву, и дух. Он призывает к реформе в вопросе соблюдения субботы. В действительности сьогодні ми повинні придавати значення більше, нежели до цього моменту, і повинні підняти на должну висоту суботній день. І Бог желає, щоб там, де ми собираємося, щоб ми могли мати благословення Божє і щоб Бог мог бути прославленим. І якщо ми будемо старатися придержуватися требувань Божих, ми будемо благословенні. Ми будемо знаходитися в собранні собі суботній день. Ми будемо придавати святость тому місту поклонення. За місто поклонения записано триста шестьдесят третья сторона шестого тома. Место поклонения может быть очень скромным, но это не умаляет его значение для Бога. Для тех, кто поклоняется Богу в духе и в истине и в красоте святости, оно будет как бы небесными вратами. Общество верующих может быть малочисленным, но в Божьих очах эти люди весьма дороги. Тесаком истинно они были вырублены, як грубые камни из каменоломня мира, и принесены в Божью мастерскую, чтобы <clears throat> их обтесывали и придавали им форму. Но даже и в необработанном виде они драгоценны в очах Божьих. Топор, молот и долото испытаний находятся в руках искусного мастера, и он использует их не для того, чтобы губить, но совершенствовать каждую душу. Бог желает, чтобы мы, словно драгоценные камни, отполированные для роскошного дворца, заняли свое место в небесном храме. От що Бог для нас нині готовить. Ми кожен маємо своє определенне місто у Бога. Казалось би, та мене не почитають, за мене забыли, мене не уважають. Тут стоїть вопрос, як Бог относиться до нас? Як Він цінить нас? А Він цінить нас дорого. Апостол Петро каже, знає, що не тлінним серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого Агнца. Якщо ми куплені дорогу ціну, ми повинні радуватися Божим прекрасним обітованням і повинні старатися щоб соблюдати суботній день. І Слово Божє особливості записано в шестому томі, що як служителі, так члени церкви должні бути научені тому порядку. У противному случаї, що годно статися. Я прочитаю Осія четверта глава, дев'ятий стишок, що там говориться. І якщо ми тому будемо придавати значення, ми будемо щасливі. Чого? Того, що Бог сьогодні желає, щоб ми радувалися суботньому дню і не були формальними, але щоб були іскренними последователями нашого Ісуса Христа. Читаємо четверта глава, дев'ятий стишок. Що буде з народом, то і со священником. І я накажу його по путям його, і воздам йому по ділам його. Знаєте, нині в настоящее время, якщо ми не придамо значення, не будемо говорити у, всьо, у всіх вопросах суботи, святилища, отношення до нього, щоб то утки будуть наші, знати наші діточки. Почтення Богу, храмові, всьому тому, що, що є святиня Господня. Ми повинні самі бути научені і так навчити наших дітей. І щоб ми могли цінити місто перебування нашого Бога. Чого? Того, що записано е, у Авакума. А Господь во святом храмі своєму, да молчить вся земля перед лицом Його. Помните, у тому нашому старому храмі є тот стишок написаний. І вся земля да молчить перед лицом Його. Тим більше ми сьогодні що можемо сказати більше, чим Бог зробив для нас? У нас не вистачає висказати мислей, у нас не вистачає висказати тої хвали, благодарення, но нашим отношенням до Бога і до суботнього дня ми можемо бути научені, щоб на сій землі, тому що якщо ми хочемо бути у вічності, то ми повинні тут, на землі, навчитися, як придавати значення суботньому дню. Часто люди нині оправдуються, Христос жив на землі, і часто кажуть, та він, ну що, суботній день, казалось би, нарушав, бо ісціляв суботній день. Ні. Він освобождав людей від того ярма болезней, в яку вони були за всю життя. От, к примеру, у купальні Силоам. Кілько году, помните, тот лежав? тридцять вісім годів. А що іменно Христос лише в суботу знайшов прийти дньому? Він не проходив туди май, май другими днями. Проходив. Но іменно суботній день для того чоловіка була великою радостю.
А коли люди увиділи, що він устав та йде, та то, що на чому він лежав, несе під плечом, то те ся зрадували священники і книжники. Кажуть, ко тобі дав право нарушати суботу, нести під плечом то? Каже, ко мене ісцілив, тот сказав: возьми постель твою та йди. А вони знали, що то був, звісно, Христос, який благословляв, який творив, який освящав, який дав повеління, як святити нам суботній день. Зато він своїм примером, живя на землі, сьогодні хоче вчити кожного із нас. Ми не можемо в суботній день бути такими угрюмими, хмурими, но в суботній день ми повинні радуватися, славити Господа. Славити Господа. Чого? Коли пророк Ісаїя видів Господа у храмі своєму, кругом нього були ангели, херувими, серафими. Що вони робили? Сиділи та й мовчали? Співали, радувалися величію Божому. Тим більше, коли Бог нині хоче присутствувати між нами, як ми повинні радуватися і славословити Його за этот суботній день, за ту благодать, яку Він дає нам, за мирне тихо, тихе небо над нами. У нас є дуже много за що благодарити Бога, того, що у многих людей не є. Зато сьогодні пусть добрий Бог благословить нас, що коли Бог создав прекрасним своє творення, щоб ми могли бути у числі тих радосних творень Божих, які би могли воздавати славу Божу. І щоб ми могли бути між тими, як ми читали в Йова, коли всі сини Божі прийшли і співали, восклицали від радості, що ми могли бути у числі тої небесної сім'ї і в вічності славити Його. Моє желання за всіх нас до Бога. Амінь.